Вітаю! Запитайте в мене, де в Україні шукати видовищ? Відповідаю, на сайті karabas крапка ком. Лінк залишаю в описі до цього ролику. Це національний квитковий оператор, який працює з дві тисячі десятого року і який продає офіційні квитки на концерти, фестивалі, бізнес-конференції, семінари, театральні постановки, дитячі та спортивні заходи. Зараз перерахую переваги покупки квитків на karabas крапка ком. По-перше, оберігаєте себе від підробок. Ви точно потрапите на потрібну вам подію. Друге, маєте доступ до найяскравіших подій на всій території України. По-третє, берете участь у розіграші подарунків від партнерів сервісу Karabas. Вони відбуваються не на всі заходи, але бувають. Ну і наостанок маєте можливість швидкого повернення квитка. Це зручно. На білетах в Karabas багато не зекономиш, але ви можете обміняти зимову ЄПідтримку на подарунковий квиток. Плюс до всього можна придбати подарункові квитки. При оформленні замовлення є поле з промокодом, але на момент виходу відео актуальних промокодів не було. Якщо знайду, залишу в описі під цим роликом. Оплата квитків здійснюється або попередньо на сайті карткою, або банківським переказом, або готівкою кур'єру в момент доставки. Доставка білетів по Україні здійснюється новою поштою, по Києву кур'єром, але це не безкоштовно. Найпростіший варіант – придбати білети онлайн, завантажити їх у смартфон і показати на екрані при вході на подію. На цьому все. Виникнуть питання по сервісу Karabas, задавайте в коментарях.